Всім привіт! Це кому цікаво, там я вже почав переписуватися з людиною, теж хоче якось, щоб все робило без світла. Це, короче, я купив такий этот, повербанк. Короче, кирпич ще той. Ну, бомба мощний. Він приїхав на 83 заряді. 6,77, кучу всього я заряджав, прикиньте, до нуля поки спуститься. Ну, Сігма. Ну, я пользувався Сігмою, там через 3 роки згорів, на 10 був ватт. Ну, то таке. Це я взяв такий вже на 40. Скільки ось тих виходів. Ну, ви поняли. Купив перехідник. Той, що робить перетворення з 15, ой, з 5, якщо у вас этот 5 Ватт, якщо я не помиляюсь, хоче, підождіть. Короче, з повербанка з 5 перетворює на 9 або 12. Давай, що ти там? Короче, це треба його кудись включити, соединить. Вон, бачите, 9. Можна на 12. Це якщо у вас роутер, роутер 9 або 12 Вт, то він оце перетворює. Чи вольт, ну короче, я не шарю в цій системі. Якщо вас перетворює він, тоді отакий переходничок, мощний повербанк. Но у мене такий Asus. Рогач. Світла, кстати, нема, що я її відключив. На три роги. Він, зараза, хоче, дивіться, 19, а перетворювач на 9 або на 12. А це, зараза, хоче 19. Тобто підключається, все працює. Але не працюють оці індикатори Wi-Fi на 2 Гц і на 5. Тобто включення працює і інтернет на стрілан дає можливість без світла працювати. Но не знаю, де взяти такий самий, щоб він показував на 19. Или міняти потрібно, йому вже 6 років, можна замінити на другий, ну, щоб там ззаді було написано 6 або 12. Тобто 9 або 12 вольт. То така проблема. Що саме цікаво, стандартний, щоб ви знали, на нього перехідник, ну іменно на цю модель. Он стандартний, він не підходить, не влазить. Тобто я купив цей отакий не влазить. Бачите, це 5 на 5, там щось 2,1, 5 на 5 на 2,1. І я його купив за таким переходничком. Оце він типа підходить. Ну і то, якби стіночки були потолще, щоб тугіше. Ну, принцип в тому, що він горить.
Проблема в тому, що Wi-Fi не роздає. Короче, надо или оцей шукати, щоб 19 тут було. Но я не можу знайти, я не розумію, як його прописати. Прописував на 19, но воно що-то не то пальто. Може, погано, звісно, видно. Бачите, все працює. Показує тут заряд повербанка, перетворювача на 12. Горить оця кнопочка, що я казав, індикатор, це що є типа світло, це ось є типа інтернет, а посередині дві не горить, ті, що повинні мені роздавати Wi-Fi, те, що мені треба. Тобто не хвата перетворювача 12, треба 19. Я не можу його щось знайти, щоб він такий перетворювач був, що 19. Или його не існує, или просто я не можу знайти, якось прописати там правильно. У кого така може ситуація. А так все гарно виглядає. Просто може потрібно поміняти этот роутер. І буде все класно. Ну, коротше, ото так. Ще може щось намудрую. Сьогодні у знайомих вони не користуються TP-Link, є там, кажись, 9 або 12. Тобто йому треба або 12 оце, або 9 Вт для праці. Я сьогодні в них візьму вечором, затестю, можливо, все вийде, і тоді буду вже думати. Щоб ззаді було указано там 9 або 12 Вт. Тоді будемо пробувати. Тобто тоді буду, можливо, купляти новий роутер. А цьому вже 6 років, може, він своє віджив, хоча і 2,4, і 5 Гц. О, щось загорілося. Ну, не знаю, вчора не загоралося. А, все, воно все-таки йому, походу, не хвата. Загорілися середні, але пропав, став красний індикатор на інтернет. То щось йому не хвата. Бачите, вчора навіть цього не було. Я думаю, оце, якщо буде на 19 цей перетворювач енергії, или другий роутер, то все буде працювати. Ну, коротше, <laughs> затестю, сниму вам відео. Так, хватить вам темноту тут знімати. Всім пока-пока, гарного дня. Собрався їхати відео знімати, гримить грім. Ой.